Сам постріл ділиться у нас на три фази. Перша фаза – фаза наведення. Друга фаза – це фаза прицілювання. І третя фаза – безпосередньо фаза пострілу. Що ми маємо на увазі, коли кажемо фаза наведення? Наведення. Ми повинні ідентифікувати ціль. Що це значить? Ми її розпізнаємо і приймаємо рішення, що це справді є ціль, а не якесь там широдіння, не якась там это мої кошки назад ползем. Ціль чітко бачу, готовий її вразити. Наведення відбувається наступним чином. Це перше виніс зброї, те, що ми вже розглядали. Виносимо зброю, під час наведення знімаємо зброю з запобіжника. Наведення. Якщо ціль не справдилась, широдіння то виявилось якимось котиком чи зайчиком, так, то ми переходимо знов в патрульне положення, при якому ставимо зброю на запобіжник. І так, наведення, ціль справдилась. Переходимо в фазу прицілювання. Безпосередньо співставляємо прицільну марку коліматорного пристрою з ціллю. В той самий момент палець у нас іде на спусковий гачок, і коли ми готові до пострілу, відбувається безпосередньо постріл. Мій палець торкається спускового гачка, коли я прицілився і готовий до пострілу. Безпосередньо постріл. Далі, перший постріл відбувається. Робимо напівкрок вперед, дозавантажуємо ногу, чітко лівою рукою виносимо зброю на лінію прицілювання, знімаючи з запобіжника. Коли ми прицілились, м'яко спускаємо спусковий гачок і відбувається постріл. Ставимо зброю на запобіжник, доприставляємо ногу.
В цій вправі включено всі елементи, які ми сьогодні розглянули. Тобто стійка, правильність роботи ніг, ступнів, правильність роботи завантаження стегон, правильна робота лівої руки, правильна робота правої руки. І саме головне, в цілому робота стрільця, як стрілецької одиниці. Тому ще раз, перший постріл, півкрока, чіткий виніс зброї, прицілювання, постріл. Розглянули стійку, правильність утримання зброї. Але хочу наголосити, що деталі в цій справі дуже важливі. Я давно треную стрільців, бійців різного рівня і маю певний досвід. Тому деталі важливі. Зараз ми розглянемо декілька з них. По-перше, це утримання. Розглянемо це на прикладі АК-системи. Утримання, як ми казали, баланс лівої руки і правої, якщо ви правша і вкладаєте в праве плече, приблизно 70% на 30% або там 65% на 35%, де виноситься зброя на лінію прицілювання безпосередньо лівою рукою, а не правою закидається. Це є важливим. Але як сильно стискає ліва рука ту зброю, так і в який момент контроль зброї переходить до правої руки. Наведення, прицілювання, постріл, баланс. Ліва 70%, права 30%. Але в той момент, коли ми хочемо зробити інші маніпуляції, зміну магазина або зафіксувати зброю в якомусь іншому положенні для переходу, перебігу, ми передаємо контроль над зброєю правій руці. Як це відбувається? Ліва рука у нас відпускає зброю, права переймає контроль. В той самий час всі наступні маніпуляції по роботі з магазинами, маніпуляції безпосередньо зі зброєю, досилання патрону, розряджання, контроль зброї виконується лівою рукою. Права рука міцно утримує зброю, зафіксувавши приклад за передпліччя та під пахву.
Наступний момент, де контроль зброї більш зосереджується на лівій руці, це пересування, рух. Той час, коли ми зброю не направляємо в бік цілі. Перебіжки, переходи, патрульне положення. Теж більш працює ліва рука. В разі, якщо ми хочемо бігти, ми не утримуємо зброю за пістолетну рукоятку, тому що це небезпечно. Запобіжник може сам знятися. В той самий час, в разі, як ми будемо тримати її тільки за пістолетну рукоятку, і зброя може вислизнути, наш палець може піти на спусковий гачок і станеться неконтролюємий постріл. Тому ми утримуємо зброю лівою рукою, виконуючи рух правою рукою, ми допомагаємо тілу рухатись і дихати. Контроль ліва, права рука – це та деталь, яка дуже важлива. І дуже важливо розуміти, коли потрібен більший контроль правої руки і коли потрібен більший контроль лівої руки. Наступна деталь – це довжина приклада. В наших сучасних зразках, модифікованих автоматах АК і нових гвинтівках UR-15 приклад можна регулювати. Наскільки довгим повинен бути приклад? Так, фронтальна стійка потребує чіткої вкладки. Чіткої вкладки для максимальної абсорбації віддачі. Якщо приклад буде занадто довгий, для утримання зброї наша фронтальність буде втрачена. Плечі ми розвернемо і перейдемо в стійку, яка не має нічого спільного з тим, що ми тренуємо. Таким чином нам прийдеться компенсувати постріли утриманням зігнутої руки за рахунок м'язів. У нас розвернуться стегна, і це зменшить наш баланс і погіршить нашу стабільність. Тому довжина приклада повинна бути не надто коротка, щоб не скручувати руку при утриманні за пістолетну рукояткою, якщо буде занадто короткий приклад. Якщо буде занадто довгий, ми будемо розвертати плечі. Це може бути, як для мого зросту, така максимальна довжина, що дає можливість чітко вкластись, чітко утримувати лівою рукою і м'яко натискати на спусковий гачок. Повернемось до системи R, UR.
Також важливо, крім балансу рук ліва і права, вміти працювати з лівим і правим плечем. Тому з самого початку, з першого пострілу, ми повинні розвивати в себе вміння працювати з лівого плеча. Я регулярно штовхуюсь з тим, що мені кажуть, це не потрібно, це буває так рідко. Але я вам скажу, скільки у нас напрямків вправо, стільки ж напрямків і вліво. Ми можемо йти як вправо, буде така ж відстань. І вліво буде саме така відстань. Тому лівого у нас не менше, ніж правого. Кутів у будинках. Скільки кутів правих, а скільки лівих? Я думаю, однакова кількість. Для того, щоб бути справжнім стрільцем, потрібно володіти як лівим плечем, так і правим. Тому наші тренування ми продовжимо роботою як з правого, так і з лівого плеча.